В четвер четвертого числа в чотири з чвертю години лігурійський регулювальник регулював Лігурії, та тридцять три кораблі лавірували, лавірували та так і не вилавірували, а потім протокол про протокол протоколом запротоколював. Як інтерв'юер бере інтерв'ю, лігурійський регулювальник речисто та нечисто рапортував та так зарапортувався про розмокропогодючу погоду, що щоб інцидент не став претендентом на судовий прецедент, лігурійський регулювальник акліматизувався в неконституційному Константинополі, де чубаті реготушки реготом реготали та кричали турку, який на чорно обкурений трубкою. Не кури, турка, трубку, купи краще сто спік. Краще пік сто скупи, а то прийде бомбардир з Бранденбургу, бомбами забомбардує за те, що хтось чорнорили в нього півдвору рилом зрив, вирив та підрив. Та насправді турка не був у справі. Та й Клара Кралю у той час кралась до скрині, поки Карло Клари крав корали, за що Клара у Карло украла кларнет. А потім на дворі Деготнікової вдови Варвари двадцять злодій дрова крали. Та гріх на сміх не вклались в горіх, про Клару з Карлом в мороці усі раки шуміли у бійці, вони не до бомбардира злодіям було ні до Деготнікової вдови, ні до Деготнікових дітей. Проте розлючена вдова прибрала в сарай дрова, раз дрова, два дрова, три дрова не